Вітаю! Мене звати Баюк Ольга Олександрівна, я заступник начальника, начальник відділу ринкового та метрологічного нагляду управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області. Сьогодні в рубриці «Варто знати» ми поговоримо про закон про захист прав споживачів, саме про права споживача щодо придбання товарів належної та неналежної якості.
Захист прав споживачів гарантований законом контроль за якістю і безпечністю продукції та всіх видів послуг і робіт з боку держави та громадсько-суспільний рух на його підтримку. Процес становлення та формування системи захисту прав громадянина ґрунтується на статті 42 Конституції України, згідно з якою держава захищає права споживачів, здійснює контроль за якістю і безпечністю продукції та всіх видів послуг і робіт.
Захист прав споживачів – це складова частина взагалі захисту прав людини. Саме ці норми закріплені статтею 4 Закону України про захист прав споживачів, де передбачено саме не тільки права, але ще й обов'язки, які мають споживачі при придбанні товарів належної чи неналежної якості. Ці саме вимоги були закріплені досить давно і загалом ці норми також і підтримуються в рамках Європейського Союзу. Щодо прав, то кожен споживач має право на належну якість продукції, на безпеку продукції і на судовий захист. Щодо обов'язків, це основний, на якому ми наголошуємо кожному споживачеві, це уважно дотримуватися інструкцій, документів, які додаються до продукції, і використовувати саму продукцію за призначенням. Отож, щодо придбання та повернення товару, тут закон розмежовує поняття. Тобто стаття 8 Закону України про захист прав споживачів, вона саме передбачає права споживача у разі придбання товару неналежної якості. Найчастіше, купуючи той чи інший товар, споживачі плутають вимоги статті 8 Закону України і статті 9 Закону України про захист прав споживачів. А саме, зверну увагу, по-перше, на статтю 9, там, де встановлені вимоги щодо придбання товару належної якості. Звертаємо увагу на те, що саме цією статтею встановлено 14-денний термін щодо повернення, обміну товару. В даному випадку, якщо товар належної якості, його можна повернути тільки в певних випадках. Якщо товар не використовувався, збережені пломби, ярлики, товарний вигляд, споживчі властивості і розрахунковий документ. В даному випадку рахується 14-денний календарний термін і сюди не враховується день придбання товару. В іншому випадку, якщо ми використовуємо гарантійні терміни і вимоги, які передбачає стаття 8, а саме це пропорційне зменшення ціни, проведення усунення недоліків за рахунок споживача і, власне, усунення недоліків самим споживачем, але йому за це буде повернуто безпосередньо кошти виробником, продавцем, ну, або іншою особою. Відразу повернути товар в даному випадку неможливо, тому що має бути доведено, що в товарі є недолік. І даним документом, який підтверджує, що в товарі є недолік, це є відповідне заключення, яке надається акредитованою установою і оформлюється відповідним документом, і на підставі вже якого проводиться або повернення коштів, тобто розірвання договору купівлі-продажу, або, по-друге, заміна товару, тобто на аналогічний товар або інший товар іншої моделі модифікації, тобто з перерахуванням вартості ціни, без перерахування вартості ціни. Зверну увагу ще споживачів на те, що якщо ж все-таки вони вирішили повернути кошти за неякісний товар, то в законі також передбачена можливість, що це можна зробити і не відразу. Законодавством встановлений термін не пізніше 7 днів. Тобто, якщо є можливість у продавця, там, виробника повернути кошти, повертаються відразу. Немає такої можливості, в них є законом передбачений інший термін, але не пізніше 7 днів. Якщо мова йде за великогабаритні товари або товари понад 5 кілограмів, ну, до прикладу, це пральна машина або холодильник, то якщо виникли недоліки в товари, доставка їх саме до продавця, виробника або установи, яка буде здійснювати гарантійне обслуговування даного товару, і потім вже повернення після гарантійного ремонту, воно здійснюється за рахунок самого продавця.
Гарантійний строк – це строк, протягом якого виробник бере на себе зобов'язання про здійснення безоплатного ремонту або заміни відповідної продукції у зв'язку з введенням її в обіг.
Слід пам'ятати, що розрахунковий документ є основою захисту прав споживачів. Дуже важливо звертати на це увагу не тільки при придбанні товарів, і також наданні послуг. Багато споживачів не розуміють, як він має виглядати. В нинішніх теперішніх умовах він може бути як і оформлений від руки, тобто за допомогою касового апарату. Основними вимогами, що в розрахунковому документі має бути товар, дата продажу, особа, яка продала, вартість, кількість, модель, ну, тобто все про операцію, яка здійснюється з покупцем.
Існує постанова Кабінету міністрів від 19 березня 1994 року номер 172, якою затверджений перелік товарів належної якості, які не підлягають обміну та поверненню. Це, наприклад, такі товари, якщо належної якості, як продовольчі товари. Також у нас були скарги, що люди зверталися щодо повернення ювелірних виробів. Вони згідно цієї постанови поверненню та обміну не підлягають. Також натільна білизна, постільна білизна. Також були випадки звернення, що друковані видання, тобто книги, вони не підлягають обміну та поверненню. Тобто, хоча законом передбачено, що і термін не вийшов, і товар належної якості, але є певні винятки. Що стосується товарів неналежної якості, то цією постановою також передбачено, що якщо товар знаходиться на гарантійному обслуговуванні, то є цією постановою створений обмінний фонд, де є певний перелік продукції, яка на письмову вимогу споживача на час знаходження іншого його товару в ремонті видається йому в тимчасове користування.
Серед найпопулярніших товарів, що повертаються – телефони, генератори, інша техніка та електроніка. Іншу групу становлять одяг і взуття. Це те, що купують найчастіше з непродовольчих товарів і повертають, якщо не підійшов, зокрема, розмір.
Хочу звернути увагу в цій рубриці «Варто знати споживачів» на те, що останнім часом значна частина звернень, які потрапляють до розгляду до наших спеціалістів, стосується саме інтернет-послуг, а саме оформлення документів, які підтверджують правильність оформлення розрахункових документів. Звертаю увагу на те, що якщо кошти перераховуються за допомогою банківської карти, то чітко вказувати в призначенні платежу, який саме товар, його артикул. Саме якщо це якийсь одяг, то це розмір, колір. Це буде відповідним доказом, який підтвердить, що саме безпосередньо в цієї особи ви придбали той чи інший товар, якщо виникнуть якісь питання щодо якості, щодо фасону і так далі. В нашому головному управлінні Держпродспоживслужби в Хмельницькій області існує сайт. Він постійно оновлюється, і всі спеціалісти дають дуже корисні, цікаві поради, які саме ми беремо з практики Щодо тих найбільше помилок, звернень, питань, з якими звертаються споживачі. Я би радила би перед тим, як вчинити будь-яку дію, чи, можливо, отримати якусь послугу, поцікавитися інформацією. Інформація дуже різна, але вона цікава, коротка, де можна повністю захистити себе як споживача, свої права. Знайте свої права, реалізуйте їх, захищайте, а також не забувайте про обов'язки, дотримуйтесь їх. Бережіть себе, будьте здорові, дякую за увагу.